Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні пампушки з часником. Вони ідеально підійдуть до вашого борщу. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Ходімо готувати. Розпочнемо з того, що ми виливаємо триста двадцять п'ять мілілітрів теплої води та додаємо до неї дріжджі, цукор та сіль. Усі пропорції ви знайдете під відео. Додаємо борошно, його я додавала поступово. Усього нам приблизно знадобиться п'ятсот грамів борошна. Спочатку вимішую тісто ложкою. Коли я бачу, що тісто трішки відстає від тарілки, додаю олію. Починаю замішувати тісто на столі. Поверхню притрушую борошном. Ось таке тісто в мене вийшло. Тепер змащую посуд олією та перекладаю його. Залишаю тісто на годину у теплому місці та накриваю його харчовою плівкою. Ось так тісто піднялося. Тепер я формую з нього ось такі кульки. Тісто виходить дуже м'яким та легким у праці. Форму, на яку я вкладаю наші кульки, я заздалегідь змащила олією. Ставлю випікатися їх у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-тридцять хвилин. Тепер готую зелень, нарізаю петрушку та видавлюю п'ять зубчиків чесника. Додаю приблизно двадцять грамів вершкового масла. Воно в мене дуже м'яке. У ось таку чесночну начинку я додаю олію та вершкове масло. Загалом приблизно тридцять грамів вершкового масла та одна столова ложка олії.
Змащую булочки. Їх можна залишити десь на десять хвилин, щоб вони наситились цим ароматом часнику та петрушки. Пампушки виходять надзвичайно м'які та ароматні. Вони ідеально підійдуть до борщу. А цей пікантний смак часнику зводить мене з розуму. Обов'язково приготуйте ці пампушки, вам точно сподобається. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!